Мира
Чемпіонат Європи з веслування на байдарках та каное стартував у німецькому місті Бранденбург одинадцятого липня.
Девчонки, буду, буду, буду держать за вас кулачки, давайте.
У складі збірної України на різних дистанціях виступили дев'ять веслувальників з Южненського фізкультурно-спортивного клубу «Хімік».
Спортсменов показывают. Вам ветер.
У перший день змагань українська байдарка-четвірка, у складі якої було двоє южненців Кирило Чорноморов та Анатолій Малий, на дистанції у тисячу метрів не зуміла пробитися до головного фіналу.
Такой уверенный взгляд, удобно, немножко быстрее стартовала. Если, конечно, сейчас завоюют еще третью золотую награду, очень тяжело будет догнать их, но будем смотреть.
Найбільш цікаві події на чемпіонаті Європи розпочались у другий день дванадцятого липня.
Будем залезать вперед и за наших братьев.
У змаганнях каное четвірок на дистанції у тисячу метрів южненці Денис Коваленко та Ельнур Ахадов у складі збірної України вибороли бронзові медалі у запеклій боротьбі з екіпажами з Білорусі та Угорщини.
Давайте, давайте, чуть до третьего места, пожалуйста. Вот сейчас переходит вторую позицию, на третьей позиции идет венгерская сборная, но наши спортсмены не попадают в призы.
Таким чином, Денис Коваленко повторив свій минулорічний успіх, а Ельнур Ахадов здобув свою першу дорослу медаль на чемпіонатах Європи.
Увы, увы, не попадают. И венгерская сборная становится обладателем серебряных медалей. И третье в этом заезде. А вот они сейчас выходят, выходят, уже стараются, буквально прям накатывают финиш, достаточно, э, достаточно сильно.
Тим часом представниця «Хіміку» у жіночій байдарці четвірці Анастасія Тодорова разом з усім українським екіпажем фінішувала на п'ятій позиції на дистанції у п'ятсот метрів.
Просто накатывают, немного остается. Если будут призы на чемпионате Европы, это уже удача, очень хорошая.
Окрім того, Анастасія Тодорова змагалася і на одиночній байдарці на дистанції у двісті метрів.
Я бы сказала, третье место у женского экипажа.
На жаль, тут нашій землячці не вдалося пробитися до головного фіналу, а у загальному заліку Тодорова посіла тринадцяте місце.
Третье место. Это очень сильный результат. Женском, конечно, пятый сейчас.
У тій же дисципліні байдарка-одиночка на двісті метрів, але серед чоловіків виступав ще один представник «Хіміку» Олександр Сенкевич, який не кваліфікувався до головного фіналу, а у фіналі Б посів дев'яте місце.
А наш
У фінальному заїзді на дистанції двісті метрів у каное-одиночці олімпійський чемпіон з Южного Юрій Чебан довгий час тримався у лідируючій групі, але фінішував лише п'ятим. Останніми з наших земляків змагалися у байдарці двійці Євген Карабута та Ігор Трунов. На обох дистанціях у двісті та п'ятсот метрів вони фінішували дев'ятими.